Привіт-привіт усім привіт! Мене звати Юля, ви дивитесь канал Плаття-терапія, друзі! Сьогодні в цьому влозі буде трішечки новинок. І на початку цього відео я хочу вам нагадати, що ж це таке фасони бохо, що таке оверсайз і що таке плюс сайз. Отже, на мені, на Маріані і на Єві абсолютно однакові плаття. Це та сама викрійка, на мені, на Єві ось такий трішки подовжений рукав, на Маріані трішки коротший рукав. І от зараз, дивіться, багато хто не розуміє, як, по-перше, визначитись свій розмір. Дівчата не знають, який розмір. Коли я назвала параметри Єви, багато дівчат навіть невірно написали, який це розмір взагалі. Отже, Єва має параметри: об'єм грудей сто вісімнадцять сантиметрів, об'єм талії сто два сантиметри, об'єм стегон сто двадцять сім сантиметрів. Дівчата, це розмір п'ятдесят вісім шістдесят. Як визначити розмір? Знімаємо обсяг грудей, розділяємо на два, отримуємо розмір. Це загальний розмір, загальний. Буває таке, що, наприклад, дівчата не підпадають під загальний розмір, тому завжди я прошу писати мені в особисті у Viber для визначення вашого розміру свої правильні обсяги. Правильні – це вірно зняті. В бюстгальтері перед дзеркалом все гарненько зняли, визначили розмір. Отже, Єва – це розмір п'ятдесят вісім шістдесят. І ось на ній, <clears throat> давайте трішечки, щоб ми всі влізли, влізли в кадр, так? І ось на ній те саме плаття, що і на мені, один в один. Одинакові повністю фасони, але в залежності від зросту ви бачите, що по-різному, по-різному має вигляд. Ось на Євочці я продемонструвала плаття, так? І я його демонструю на собі. Це ті самі плаття. Якщо я буду в відео казати, що це оверсайз або плюс-сайз, це значить, що підходить і на мене, і на Маріану, і на Єву, і на дівчину п'ятдесятого розміру, і на дівчину сорок восьмого розміру, і п'ятдесят четвертого. Ви зрозуміли. Тепер дивіться фокус-покус. Роздивилися ви. Ці всі плаття продаються, дівчата. В мене цієї тканини було багато, тому дівчата попросили повторити знамените плаття із того уроку, що я відзняла. Так, ці всі бохо продаються. Ціна і цього плаття, і цього з вкороченим рукавом дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень. В комплекті до всіх суконь ви отримаєте трьохметровий пояс. Так, дивимось, як зав'язувати. Я вже показувала. Перекинули назад, перекрутили два рази і зав'язали. І так само зараз я зав'яжу на Єву. <clears throat> В залежності від зросту, тому що Єву я поставила, зробила вище, ніж я, буде трішечки різна довжина сукні. Це залежить від довжини торсу, від довжини ніг. Але всі сукні бохо йдуть довжини за коліно. Якщо комусь дуже сильно важливий замір плаття, то я його буду давати. Ну, я маю на увазі довжину. Всі подивились, як з поясом на мені. Це такий буде <laughs> довгий влог-вступ, так? І дивимось тепер на мою красуню Єву. Євочка, щоб не думали, що дівчатка не можуть носити пояс. Вони просто мусять, мусять просто. Так, дивимось, як Єва, який Єва має вигляд з поясом. Розрівняли. Звичайно, що це манекен, це не жива людина. На е, живій людині буде значно красивіше, і це все підходить. І зручно, і красиво. Роздивилися. Я думаю, роздивилися. Тепер фокус-покус. Ми змінюємо це плаття на це. Зрозуміли ви, так? Щоб не думали, що я тут понашивала різних розмірів і показую. Це буде для вас і новинки, і цікавинки. Дивіться, те, що було на Маріанні. Ось воно. Один в один таке ж, як на мені. Це та сама, ну, та сама сукня, тільки що рукав другий. Так, дивлюсь, де перед, де зад. Своїй сестрі я теж пошила от, і демонструю, щоб Оксана була в курсі, що плаття вже є. Так, розправляю на манекені суконку. Дивимось. Єва, ти така в мене красива, що то капець. Ну я не знаю, яка ж гарна. От дивіться, кожна жінка одягне отаку сукню бохо і буде ну просто зірочка зіркова. Дивіться, було на Маріані, в Маріани об'єм грудей дев'яносто два дев'яносто чотири, талія сімдесят вісім, об'єм стегон сто два. Єву ви запам'ятали. Дивимося тепер вкорочений варіант рукава. Подивіться ж ви на цю красуню, ну вона ж просто гарна. І, ой, боже, сережка впала. Зайчики, і зараз ще цю, це плаття одягаю ось, воно точно таке саме, як на мені, з більш таким рукавчиком три четверті. Вже ж не хочу вимикати телефон, вже ж потерпіть, сережка, сережка спала. Так, і надягаю. Дуже красива ця тканина. Я її назвала аква, бо вона така, як вода.
Ось, дивіться. Всі побачили, та сама сукня, що і на мені. Ось вона. Дівчата, всі запам'ятали ціну. Все, що я показую вам в наявності. І також під відео, будь ласочка, дивимося інформацію. Я буду писати порядковий номер. Ну, ці плаття вже якось попідписую. Так, порядковий номер, опис і ціна. Для того, щоб купити сукню, під відео є номер телефону. Будь ласочка, пишемо мені в Viber тільки тоді, коли хочемо придбати сукню. Якщо маєте будь-які інші питання з приводу пошиву, уроків і так далі, оцей урок є на каналі, <laughs> був нещодавно. Називається БОХО. Так? Якщо маєте будь-які інші питання, пишіть їх в коментарях під будь-яким відео, я їх всі бачу. Як автор каналу я відкриваю і бачу всі коментарі. Під всіми відео всі я бачу. Тож, зайчики, для придбання суконь, будь ласочка, пишемо в Viber. Так, ну що ж, продовжую показувати цікаве. Дівчата, декорації позаду мене будуть змінюватись, щоб ви зрозуміли. Розмір п'ятдесят вісім шістдесят. Це значить, що якщо сукня надягнена на цей манекен, то підійде до п'ятдесят вісім шістдесят включно. І також я їх буду змінювати. Тобто звертайте увагу, якщо на цей манекен надягнута сукня, значить вона оверсайз або плюс сайз. Якщо тільки ось на цей манекен я буду одягати, ну, на початку або на себе, так, щоб я не повторювалась, то це значить, що вже на плюс-плюс сайз вона не підійде. Ну, або читайте опис під відео. Отже, <clears throat> на мені сукня із штапелю в стилі Dolce Gabbana. Внизу є мереживо, сукня оверсайз або плюс сайз, ось така широка, штапель, дуже красиве мереживо на рукавах. Можна робити, хто полюбляє, ось в такому іспанському стилі варіант. Теж дуже красиво. І, як завжди, в комплекті пояс. Вартість цієї сукні сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Можна поясочок зав'язувати на голову, як обідок. Він не дуже широкий, але все рівно надасть вам такого деякого шарму. Сукня матиме гарний вигляд як з кедами, так і матиме гарний вигляд з підборами.
Блакитна сукня в такі красиві квіточки, я не знаю їх назву, але вони от саме зараз цвітуть, такі на великих кущах. Отже, ця сукня оверсайз або плюс сайз покрою широкого трапеція. Вона довжини міді, має незвичний ось такий рукавчик, як крильце, і задрапірована трішечки на плечовому шві. За бажанням можна робити ось таким чином. І в комплекті до цього платтячка є пояс. Його можна зав'язувати на голову як хустину, хто полюбляє, або ж підкреслити лінію талії. Прямо або пустити отак на бік. Це трикотажна сукня, але трикотаж надзвичайно якісний, в складі бавовна і поліестерова нитка. Він не буде давати катишок, він такий, як шовковий, полірований. Він чимсь, можливо, нагадує трішечки трикотаж Дайвінг, але ні, це не він. Це не він, італійський дуже якісний трикотаж. Колись мені його присилала в подарунок дівчина, яка мешкає в Італії. Ціна цього плаття сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, дуже крутезна котонова сукня. Котон з льоном. Тут десь п'ятнадцять відсотків льону і все інше це котон. Дуже красивий малюнок темно-зеленого кольору. Тримає форму. За бажанням також можете спускати плече. І в комплекті є пояс. вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ціна ось саме цього варіанту плаття. Яскравезна червона сукня в такий мілкий-мілкий горошок або в цятки. Так, і пояс, як завжди. Без нього нікуди. Усі сукні в комплекті йдуть з поясом. Всі, без виключення. Ті, що я вам сьогодні показую, вони всі в комплекті з поясом. Ціна цього плаття вісімсот дев'яносто дев'ять гривень.
Сукня в яскраві червоні маки, тканина шовк Армані. Дивовижна сукня. Ви спостерігали за зміною декорацій, бачили, на кому вже була вона одягнена. Тож розмір всі вже зрозуміли, щоб я кожен раз не нагадувала вам. Так, має в комплекті поясочок. Ціна плаття сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Неймовірної краси сукня. Тканина штапель, мереживо, макраме. І ось тут, зверніть увагу, є мереживо на рукава, в комплекті є пояс. Вже сказала, що штапель, він в стилі Гуччі. Сама сукня теж в стилі Гуччі, довжелезний пасок в комплекті. Його можна як декор, або ж як основний пояс. Ціна цього плаття тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Друзі, це всі новинки на сьогодні, те, що я встигла підготувати. В процесі далі будуть новинки, вони кожного разу різні. Сьогодні показувала вам Only Boho, тільки сукні оверсайз і тільки сукні оверсайз і плюс сайз. Тож в описі під відео ви знайдете контактну інформацію. Для того, щоб купити плаття, робіть, будь ласка, скріншот з відео та надсилайте його мені у Viber. Тому що буває таке, що ви можете писати в номер порядковий, наприклад, там п'ять або шість, а відео може бути не це, а якесь інше, щоб не було плутанини, щоб ми точно з вами розуміли, про яку сукню у нас з вами йде мова. Тож, будь ласочка, робіть скріншот, ну або якось описуйте плаття, яке ви хочете придбати, як вон, який воно має вигляд, або копіюйте той опис, який є під відео, ну, щоб мати конкретну інформацію про ту чи іншу річ. Це всі новинки, як я вже сказала, їх небагато, але сукні гарні. Тож, для того, щоб купити, пишіть мені, будь ласочка, для того, щоб пошити, пишіть коментарі під відео, тому що всі уроки на каналі є. Цьомки-бомки, бувайте, до зустрічі!